І побажання доброго здоров'я усім прихильникам футзалу. Ну і не лише любителям футболу цієї гри, але і всім любителям спорту, та й всім буковинцям, які, як завжди, переживають за свою рідну команду. Футзалу, в якому футбольний клуб «Меркурій», футзальний клуб «Меркурій» зустрічається із командою «Енергії-2» зі Львова. Ну, ви знаєте, в принципі, по ходу поєдинку ми будемо вам перехоплення і пенальті! Пенальті, і ви знаєте, це фол останньої надії. Червона картка. Абсолютно правильно. Абсолютно правильно, тому що фол останній, ну нікуди не дінеться. Вискочив би на порожні ворота, вкотив би м'яч у порожні ворота наш гравець, наш капітан, але все ж таки нічого не залишалося супернику, як його збивати. Можливо, він не хотів, можливо, це в пилу боротьби було, але все ж таки, як би там не було, а факт залишається фактом. І вилучення у команди гостей. І тепер, а до речі, ви бачите, ой-ой-ой, ой, як нелегко буде львів'янам, тому що воротар вилучений, а запасного воротаря у них немає, тому що вони приїхали, так би мовити, в обмеженому складі. Про склад я дещо пізніше. Ну, а зараз пенальті хто буде? Дележа пробивати? Ну, Дележа назавжди пробиває, але я дивлюся, біля м'яча все ж таки не Дележа. Вадим Шерстньов, напевно, можливо, дадуть право Вадиму Шерстньову як кращому бомбардиру, адже Вадим Шерстньов, а ні, це навіть не пенальті, ви бачите, так. Ну, не пенальті. Напевно, там пару сантиметрів якихось не вистачило для того, щоб пробивати пенальті. І пробивається штрафний. Небезпечно, небезпечно, можна розіграти. От, і дивиться на розіграш, можна вдарити, розіграти. Стійка попадає, рятує ворота, атака продовжується і ви бачите, все ж таки вистояли в цій атаці гості. І знову, знову, знову атакують наші. Ой, що там лежить? Воротар уже, воротар, він чистий воротар, так би мовити, щось там, ви знаєте, відверто говорячи, я не помітив, що там трапилося. От, а от є, поки є пауза, то давайте ми теж зробимо паузу і послухаємо склади команд, який зараз оголосить у спорткомплексі «Олімпія» суддя-коментатор. Отже, Фурман, Чернівці.
Суддя, хронометрист Олександр Шлюсар, Чернівці. Інспектор поєдинку Віктор Травський, Рівне. І ви бачите, шановні вболівальники, поки ми оголошували склади команди, ви чули, знайомилися з складом команди. Отже, Меркурій відкриває рахунок, і рахунок стає 1-0. У гостей і один командний фол у нашого Меркурія. Так швидко-швидко час пливе. Уже зіграно, скоро перша половина першого тайму завершиться. А рахунок то лише 1-0. Ось можна звідтати! Гол! Гол! Складається на майданчику, тому що зараз ми відійшли в захист. Ой, ну що ж, ну, не хотів, звичайно, Віталій Ткачук цього порушення, перечіпати гравця. Ну, але, ви знаєте, яка незнання закону не освобождає від відповідальності. Тобто мається на увазі, не завжди футболіст хоче порушити правила, але все ж таки порушує. О, це ігрові зіткнення, ігрові моменти бувають такі. От. Гірше тоді, коли навмисне футболіст чи футболіст порушує правила, ото гірше, то набагато гірше. Ну, отже, 2-0, 2-0 Меркурій попереду, і удар розіграють, непогано, непогано, розіграш і небезпечна ситуація вже. Майданчик. А інколи можуть і отак після виснажливого переїзду от, виходити з такою енергією, з таким бажанням, що можна зім'яти суперника. Отже, шановні вболівальники, ще раз вам нагадаю, що ми з вами в спорткомплексі Олімпії спостерігаємо за матчем. От перехоплення, Віталій паси! Гол! Гол забив Віталій Гончар! Рахунок 3-0 на користь Меркурія! Ну, до речі, шановні болівальники, я вам хочу ще нагадати, раз ми вже заговорили і порівняли от такі рекордні показники Меркурія і Буковини, 8 перемог поспіль у змаганнях, то нагадаю вам, що вже на гол! Гол! Гол забив Віталій Ткачук! Рахунок 4-0 на користь Меркурія! Меркурій впевнено лідирує. Континент, це є, до речі, Житомирський континент. Дуже сильна, потужна команда. І стійка!
Стійку м'яч влучає. Ну що ж, вже третя, здається, стійка, а то четверта у сьогоднішньому поєдинку. Ви знаєте, от стійки Дзівідзінського виявляється львівської якості. Я маю на увазі директора спорткомплексу «Олімпія» Геннадія Дзівідзінського, <laughs> адже він директор цього спорткомплексу, стійки належать цьому спорткомплексу, от, встановлені в цьому спорткомплексі, але вони виручають, а тут уже не виручають! Олександр Дележа! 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 5-0! Але секундочку, там не рахує, здається, не рахує. А що там було, я не побачив, напевно, було зіткнення, і тому гол не зарахований. Не зарахований, ну щось не везе сьогодні львів'янам, ви подивіться. І це той же гравець вже друге, здається, мені зазнав ушкодження, але не серйозно. Це про бомбардирів. Так от, серед бомбардирів Боболєв лідирує із команди «Шанс Авто», 19 голів, дуже впевнено лідирує. Данилюк, Бураний Габарит, має 17 голів. Ну, а відносно наших... Ну, тепер це гол! Гол! Олександр Дележа, здається, так. От Олександр Дележа поправився. Ну що ж, ви знаєте, от все ж таки Дележа відзначився у цьому поєдинку і рахунок стає 5-0. Можу, в принципі, повторити ту фразу, яку я порушення. Ну, от, так. І тут же, що таке, ну, ви знаєте, там арбітри зафіксували порушення, пас від свого гравця, так би мовити, зафіксували пас, немов би наш гравець, тобто воротар Купчанко взяв м'яч, який ішов від нашого гравця. Ну що ж, ну м'яч, можливо, і відскочив, черкнув нашого гравця, ну але ж чіткого пасу визначеного не було. Ну але, ви знаєте, при рахунку 5-0 і при такій грі вже не будемо придиратися до цього епізоду. От, дамо шанс і львів'янам на перерву піти більш веселішому настрою. У них є шанс, є можливість піти в веселішому настрої, але наші хлопці вистояли і
5-0 на користь Меркурія. Розпочався другий тайм матчу. Меркурій
буде грати, я думаю, у фіналі буде боротися за путівку до вищої ліги воротів. От робиться потрібно по воротах, але вже повернувся воротар. І от тепер можна розігрувати. Гол! Гол! Сергій Рибак! І рахунок стає 6-0 на користь Чернівецького Меркурія. Ну, ви знаєте, тут буря емоцій, аплодисментів. Подобається гра нашої команди сьогодні. Де знаходиться?
Зараз навчаємося разом з Інститутом міжнародних відносин.
Так. Прямо у цьому приміщенні, так?
Так.
У цьому у жовтому корпусі. О, і тоді в жовтому корпусі були Інститут міжнародних відносин, тоді теж факультет міжнародних відносин був, от, факультет. Але ні, все ж таки фіксують порушення правил. Тут континент іде на другому місці, нас 31 очко, континент, ой, немає Дележа! Ну, стріляє, стріляє, стріляє Олександр Дележа. Господарям нічого не потрібно, і гості не занадто впираються, тому і рідко порушуються правила, адже ситуація цього не вимагає. Ой, хотіли розіграти. Гол, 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 гол. Розмочили рахунок гості і забив номер 3 Луців. Отже, відзначився Андрій Луців, номер 3, і рахунок стає 5-1, 5. Ой, в інших поєдинках або континент, або ми можемо або втрачати очки, або не втрачати, тому що тому цей, хоча буде і ключовим, але все ж таки не вирішальним, тому що вирішальними будуть і саме оці 5, вирішальними будуть оці 5 матчів, які і проведе Меркурій. Хотів віддати. Гол! Вадим Шерстньов! Забиває свій черговий гол у ворота суперників, і рахунок стає 7-1. Гол забив Вадим Шерстньов!
Ми, в принципі, маємо, як кажуть, можливості зараз.
Ми вискочили наверх у когорті сильних суперників, так можна сказати. Ай-яй-яй, ну ділає на цю передачу наш капітан. Так от, а ось. Дивіться, туди проти порожніх воріт. Ну якщо, господи, боже моя воля, ну тут нічого не скажеш. Втрьох проти одного воротаря, і було куча варіантів. І самому Рибаку бити, і давати наліво, ще краще було. Він віддав направо, але точно ця передача не вийшла. Ну що ж, вже все.
Хотів барі купимо, забити.
Так, забити.
Отаке.
Ви знаєте, от дійсно, уже сьогодні при такому рахунку можна не дуже скептично ставитися до таких невикористаних моментів. Ну що ж, третє порушення правил у складі наших гостей. Господарів, вірніше, от, шановні болівальники, наближається до завершення. Ще раз кажу, що наближається до завершення цей поєдинок, який ми впевнено виграємо. Десь 2,5 хвилини залишилося. От, ну, я думаю, Іван Іванович, до вас ще тоді одне таке запитання. От, знаєте, тут Віктор Мглинець дуже часто вдається до такої тактики гри у 6 польових, 5 польових гравців.
5, 5. Заміна воротаря на польового гравця.
Да, заміна воротаря на польового гравця. Ну, зараз Купчанко вернувся на місце. Ой!
Ну тут, ви знаєте, потрібно віддати належне. Ну, Москвін, Сергій Москвін, молодець, от бачите, як аплодують гравцю національної збірної України, який вимушений сьогодні був грати у воротах. От ви знаєте, от дійсно потужний удар, він до сих пір спілкується. Він наскільки щасливий, радий від цього забитого гола, що вже гра триває, але він продовжує спілкуватися із болівальниками, <laughs> які його тепло так привітали. Ну що ж, я думаю, що нам потрібно ще забити, щоб фінальну крапку гольову нам потрібно поставити. Але ні, ще один, оце так, оце посипав, 7-3. Нічого страшного, я думаю, тут нема нічого абсолютно страшного. Ну, все ж таки, прикро, що така кінцівка змазана вийшла.
Оце те, що, бачите, не забили декілька явних м'ячів, і замість 9-1, наприклад, маємо в останньому матчі в Одесі при рахунку 5-4 на нашу користь.
Да, я хотів у тебе. Да.
Віктор Лесь ризикнув і поставив на поле
Ну, так. <laughs>
після п'ятого гравця, і ми забили 3 голи.
Три голи, да.
Тому так, це репетиція чергова, ми відпрацьовуємо різні варіанти гри.
При такому складному рахунку 5-4, да.
Дуже часто буває, треба.
Ай-яй-яй-яй! Знову стійка! Ну скільки стійок в цьому поєдинку було? Ну тут уже, ну класика, класика, здається, всі п'ять футзалістів брали участь у цій комбінації.
Вже
Браво, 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 здорово!
Багряк.
Ой, Багряк забив, бо я не бачив за стійкою.
Так, Віталій Багряк.
Да. О, ну Багряк відзначився.
На кінець вони пробували всі, щоб Віталій підтягнув свій бомбардирський рахунок.
Да. Бомбардирський.
Як не як він, у нас, ви бачите, в таблиці бомбардирів у нас багато гравців іде наших.
Так, Шерстньов, це третій, четвертий Буковина. Тобто слідкуйте за нашими афішами. А зараз, ну бий, сирена, сирена! Гол! Гол, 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 гол! Гол! Отже, відзначився Олександр Хлюбко. Ставить фінальну крапку і аплодисментами проводжають нашу команду. Ну, ще не проводжають, а зараз будуть.